Якщо ви шукаєте аніме, яке буквально захоплює майже з перших хвилин і не відпускає до самого фіналу, Геллсінг. Це саме те, що вам потрібно. Ні, ну от серйозно, я вже можу сказати залізний аргумент. Ця анімеха довший час йшла по QTV. У центрі сюжету організація Hellsing, яка займається боротьбою з надприродніми загрозами у світі, переповненому вампірами та іншими чудовиськами. Ця організація працює в тіні, захищаючи Англію та її мешканців від загроз, про які більшість людей навіть не здогадуються. Сюжет побудований навколо кількох основних ліній: протистояння Hellsing із вампірськими кланами, війна з фашистською організацією Міленіум, яка прагне відродити свій вплив за допомогою армії нежиті, а також, як в кожному аніме, внутрішні конфлікти персонажів, які намагаються знайти своє місце і обрати правильний шлях. Усе це подано так прикольно і динамічненько, що не встигаєш переводити очі. Кожна серія наповнена несподіваними поворотами, дуже цікавими битвами і різними напруженими моментами, що просто кусаєш лікті. Варто й підкреслити атмосферу Hellsing. Це те, що мало де можна зустріти у аніме. Темний готичний стиль серіалу доповнює хорошою деталізацією та яскравими персонажами. Незважаючи на те, що аніме по нашим міркам доволі вже постарше, коротше кажучи, візуальна складова створює ідеальне полотно для історії про війну між людьми, християнами і вампірами. Персонажі Hellsing – це найсильніший козир серіалу. Кожен із них має свій характер, мотивацію, таємниці, унікальність. Головний герой серіалу – наймогутніший вампір Алукард, який служить організації Hellsing. Алукард – це справжня машина для знищення, він ще й гад безсмертний, але незважаючи на те, що він сам в певному роді монстр, він доволі розумний і кмітливий, та ще й повністю прошарений за людські почуття. Хоча служити тисячу років, то і не таке можна, напевно, навчитись. Якщо говорити про бійку, в якій він задіяний, то це доволі прекрасне видовище, з поєднанням жорстокої елегантності та абсолютної впевненості в своїх силах. Інтегра Гелсінг, глава організації Hellsing, холоднокровна, рішуча і неймовірно сильна жінка, яка керує всіма операціями, а також тим безсмертним монстриком. Серас Вікторія, новоспечена вампірка і колишня поліцейська, яка приєднується до Hellsing. Дивлячись за її розвитком від невпевненого вампіра до досвідченого бійця, це окремий шар історії, від якого я так добряче кайфанув. І вишенька на тортику – це отець Олександр Андерсон. Якщо мене не засудять, то я скажу, що це холоднокровний і жорстокий священник, і по сумісництву головний суперник Алукарда. Отець – одна з головних фігур у аніме-серіалі. Ті емоції, які він показує, відважність заслуговує просто окремої поваги. Звісно, у житті при світлі сонця він наче метелик, який нікого ніколи не скривдив. Проте, звісно ж, його головна місія вночі – знищити усю нечисть в ім'я Господа. Великим плюсом буде те, що є тут українська озвучка. Є новіша, а є оця ностальгічна. Тому не гайте часу, підписуйтесь на канал, може коментарчик на підтримку каналу. І гарного перегляду аніме. До зустрічі!